М'який нічничок, ось такий рожевий пінгвін. Стан чудовий. Тут у нас є пластикова вставочка, куди вставляються батарейки. Її можна витягувати і оцей чохол прати, що дуже зручно. Грають мелодії і також він світиться у темряві. Животик у нього світиться, животик силіконовий, дуже такий приємний на дотик. Ось такі різні кольори. І змінюються також звуки. Щойно були мелодії, зараз звуки моря, мелодії, море. Дуже класна іграшка для малюків. Покласти в ліжечко, і дитинка буде дивитися, слухати та солодко спати.